Сила, воля, міць, влада. Дороги нашого міста сходяться в цій точці. Тут працюють люди, готові взяти на себе будь-які турботи. Вони подбають про красу, безпеку, надійність і комфорт. Ви просто обираєте свій шлях і прямуєте до мрії. Момент наближається. Обертаєтесь, і ось вона. Тепер її можливо відкрити, спробувати, відчути адреналін у крові. Ви думаєте тільки про неї. Ніяких складнощів і формальностей. Відтепер немає нічого неможливого. Більше ніяких обмежень. Є тільки ваші побажання, наша робота і втілення мрії. Здійсни свою американську мрію разом з W8 Shipping.